Добрий день! Сьогодні ми додаємо і віднімаємо, застосовуючи прийом округлення. Лиш дзвінок на урок продзвенить, стане кожен серйозним втомить, бо роботи багато у нас, і дружно працює наш клас. Вже дзвінок сигнал нам дав, на урок він нас покликав. А отже, часу не гаємо, роботу швидше починаємо. Розгортайте хоч і зошит та записуйте сьогоднішнє число та каліграфічну хвилинку. Число 78, один рядочок. Давайте попрацюємо усно. В одній пляшці 2 літри лимонаду. Скажи, а скільки лимонаду в трьох таких пляшках? Правильно, нам варто 2 додати 2 і додати 2. Ми отримаємо з тобою 6 літрів. Давай з тобою порахуємо усно. 50 додати 13 буде 63. 20 додати 13 – 33. Молодці. 80 додати 13 буде 93. 70 додати 13 – 83. 30 додати 13 буде 43. Молодці. 40 додати 13 буде 53. 10 додати 13 буде 23. Молодці, ви впорались. Назви найближче кругле число до даного. 86, найближче кругле число 90. 25, найближче кругле число 30. 79, найближче кругле число 80. 48, найближче кругле число це 50. Абсолютно з вами згодна. Скажи, значення якого виразу в стовпчику обчислити легше? Обчисли його, скористайся залежністю результату від зміни компонента дії та знайди значення іншого виразу. Розглядаємо 35 додати 8 і 35 додати 10. Звичайно, легше зробити 35 додати 10, буде 45. А 35 додати 8 нам потрібно з вами що зробити? Правильно, треба 5 додати 8. Це буде в нас скільки? 13.
Так, 13 додати 35 буде 43. А тут було простіше. 33 відняти 6 і 33 відняти 10. 33 відняти 10 зробити простіше буде 26. А 33 відняти 6, 6 треба розкласти на 3, 3, 33 мінус 3 буде 30, мінус 3 буде 27. Наступне 24 плюс 10 і 24 плюс 7. Простіше додати десяток. 24 додати 10 буде 34. А 24 додати 7, ми 7 додаємо до 4 буде 11, 20 додати 11 буде 31. 73 відняти 10 і 73 відняти 9. 73 відняти 10 простіше, тому що круглі числа віднімати простіше. Так, в нас буде 63. У нас є цілий десяток, і ми, якщо віднімаємо одразу десяточком, то нам це зробити простіше. А 73 відняти 9, нам потрібно що зробити? 9 розкласти на 3, 6. 73 відняти 3 буде 70, відняти 6 буде 64. Запам'ятай, якщо один із доданків чи від'ємників закінчується цифрою 5, 6, 7, 8, 9, то ми можемо замінити один із доданків або від'ємник найближчим круглим числом. Тобто ми додаємо або віднімаємо кругле число. Визначаємо, наскільки воно більше, так? Тобто, наскільки було додано чи віднято. Далі додаємо чи віднімаємо стільки ж одиниць і називаємо результат. Давайте розглянемо. Для цього треба зробити, дивимось, 5 додати 9. Ми 9 округлюємо, тобто до 10, і дивимось, скільки нам ще треба було додавати. Тобто, і це число ми віднімаємо. Тобто 5 додати 9. 9 ми показуємо як 10 мінус 1. Тобто 5 додати 9 – це 5 додати 10 та відняти 1. 5 додати 10, ми знаємо, буде у нас 15, і мінус 1 дорівнює 14. Наступне, 12 відняти 7 дорівнює 12, відняти 7 виділяємо як 10 додати 3. Так, тобто ми записали собі 7 як мінус 10 плюс 3. Дорівнює 12 мінус 10 буде 2 і додати 3 дорівнює 5. Давайте спробуємо зіставити суму з поданим нижче. Зіставимо різниці, що зміниться. Подумаємо, як ця зміна вплине на розв'язання.
Дивимось, 45 додати 9. Так? Це буде те саме, що 45 ми додамо 10 та віднімемо 1. 45 додати 10 буде 55 та мінус 1, тому що 9 ми виділили як 10 мінус 1, так? Буде 54. Наступне дивимося, 72 відняти 7. Щоб відняти 72 від 72 7, нам потрібно 7 розкладати на 2 і 5. Спочатку віднімати 2, потім віднімати 5. Якщо методом округлення зробимо, то ми 7 виділяємо як 10 мінус 1, мінус 3, вибачте. Далі ми з вами віднімаємо, тобто знаки в нас змінюються. Ми з вами 72 віднімаємо 10 і додаємо 3. Що маємо далі? 62, тому що 72 мінус 10 буде 62, додати 3 дорівнює скільки? Правильно, 65. Виконай обчислення, користуючись прийомом округлення. 25 додати 8 виділяємо як 10 відняти 2. Тобто 25 додати 10 та відняти 2. Ми записуємо, як 25 відняти, додати 10 буде 35. 35 мінус 2 буде 33. Далі 44 відняти 7. 7 ми виділяємо як 10 мінус 3. Отже, 44 відняти 10 і додати 3, тому що знаки змінюються навпаки. Так, було мінус, стало плюс. Отже, 44 відняти 10 буде 34. 34 додати 3 буде 37. Молодці. Задача. Водійка Марго за день витратила 41 літр бензину, а водій Павло 47 літрів. Їхній колега Сергій витратив 89 літрів бензину. Наскільки більше пального витратив Сергій, ніж Марго і Павло разом? Ще раз, що ми знаємо про Марго? Марго витрачає 41 літр. А про Павла? Павло 47. А про Сергія? Сергій витрачає 89 літрів. В нас питається, наскільки більше пального витратив Сергій, ніж Марго і Павло разом. Що треба зробити? Правильно, ми маємо знати, скільки разом Павло та Марго витрачають. Якою дією розв'яжемо?
Отже, за короткою умовою, що треба знайти? Скільки разом Марго та Павло витрачають? Перша дія. Нам треба 41 додати 47 дорівнює 88 літрів. Використали Марго і Павло. Далі нам потрібно від того, скільки витратив Сергій, відняти те, що витрачає Марго та Павло разом. Отже, 89 відняти 88 дорівнює 1 літр. Сергій витратив пального більше, ніж Марго і Павло разом на 1 літр. Будь ласка, спробуй обчислити периметр трикутника. Якщо довжина його сторін 3 см, 3 см, 4 см, що ми маємо зробити? Ми маємо з вами додати всі сторони. Отже, 3 додати 3 і додати 4 буде 10 сантиметрів. Абсолютно з вами згодна. Периметр цього трикутника 10 сантиметрів. Дякую вам за увагу! Ви чудово попрацювали сьогодні на уроці. Я вами дуже пишаюся.